З 6 серпня чимало українців, затамувавши подих, стежать за тим, як розвиваються події в Курській області. Відбувається це не тому, що усім нам дуже цікаво, як живуть росіяни, а тому, що неочікувано для усіх цивільних людей на Курщину зайшли українські військові. І ось вже третій день там тривають бої. Місцева влада заявила про спробу прориву кордону з боку України у Суджанському та Коренівському районах. За інформацією Міноборони Росії, це зробили близько 300 сотень військових. А жителі Курщини вже діляться своїми емоціями від наслідків роботи ЗСУ.
Моего дома больше нет. Не могу в это поверить. Ребят, вывозите, выезжайте как можете. Говорят, сейчас вот я уже двое людей мне написали, что получается заехать, выехать, забрать какие-то документы.
Це канал «Україна на часі». В цьому матеріалі я зібрала усю відому інформацію про спецоперацію Армії оборони України на території Російської Федерації. Чому українські військові обрали саме Курську область? Навіщо закріплюватись так глибоко? Чи вистачить сил на напрямках на території України і чого чекати далі? Обіцяю вам, буде цікаво про це дізнатись. Тож підписуйтесь на канал і поїхали! Як стверджують російські так звані воєнкори, атака почалася з роботи артилерії, танків та дронів камікадзе. Після цього бійці почали штурмувати державний кордон за підтримки 11 танків і 20 бойових машин. На них були нові розпізнавальні знаки у вигляді трикутника. Хоча блогери пишуть, що прориву не було, місцеві пабліки рясніють кадрами пошкоджених у боях будинків і заявляють про роботу ППО, зокрема у місті Суджа.
Такая вот прокуратура, что осталось, нахуй. Суд, ну, людей, дома, побило на все стекла, фасады. Тут все, валяется, на провода, блядь. Дома ни света, ни газа, ни воды, короче.
У ЗСУ наразі не коментували повідомлення про події на Курщині. Натомість радник голови Офісу президента Михайло Подоляк припустив, що адекватної реакції російського населення на контрвійну не буде. Припущення російської опозиції щодо того, що їхній народ не підтримує свого лідера Володимира Путіна та війну з Україною, Подоляк назвав фатальною помилкою. Також він не погодився з думкою, що результати опитувань УРФ, які показують масове схвалення війни росіянами, неправдиві. Подоляк заявив, що події в Курській чи Білгородській областях дають змогу поставити певний лабораторний експеримент. За його словами, відсутність адекватної реакції на контрвійну лише підтвердить думку про міцний свідомий взаємозв'язок росіян із своєю владою.
Поки репресивна машина Російської Федерації палає у кущах, звільнені росіяни можуть виходити з квітами на зустріч антипутінським танкам. Нарешті воля. Чекатимемо на такі кадри. Хоча уже очевидна неможливість цього, тому відсутність адекватної реакції на контрвійну лише підтвердить нашу думку про міцний свідомий взаємозв'язок росіян із їхньою владою.
Тим часом вже 7 серпня у соцмережах почали з'являтися фото і відео з російськими військовими, яких українські захисники взяли у полон нібито під час боїв на кордоні Курської області. Лейтенант ЗСУ з позивним «Алекс» повідомив, що за 2 дні активних бойових дій на території Курської Народної Республіки силами контингентом невстановлених збройних формувань за підтвердженими даними було взято близько 300 полонених росіян. Сергій Стерненко того ж дня опублікував відео так званого маршу полонених російських військових. Усе це відбувалося на позиціях у Суджанському районі Курської області, де від ранку 6 серпня точаться бої. Наразі російські телеграм-канали стверджують, що ЗСУ залишаються на території Курської області. Українські військові нібито зайняли село Миколаєво-Дар'їне, Дар'їне і Свердлікове. Офіційного підтвердження цієї інформації немає ні від української сторони, ні від російської. Станом на 8 липня внаслідок боїв начебто постраждала 31 людина, п'ятеро загинули. З огляду на ситуацію цілком очікувано, що в Курській області ввели режим надзвичайної ситуації. Російська сторона офіційно заявляє про провокацію Києва, скаржиться на складну обстановку в регіоні та проводить евакуацію мирного населення. Полковник ЗСУ, екс-начальник прес-служби Генштабу Владислав Селезньов розповів, що ЗСУ ліквідують плацдарми окупантів у Курській області для того, аби запобігти наступу окупантів на Сумську область. Диктатор Путін 7 липня скликав екстрене засідання Ради безпеки і провів нараду з керівниками силових відомств. На ньому голова Генштабу Збройних сил РФ Герасимов намагався переконати російського диктатора, що ЗСУ зазнають великих втрат і просування зупинено. Натомість російські пропагандисти менш стримані у висловлюваннях. Вони визнають, що ситуація погіршується з кожною годиною, і ЗСУ просувається вглиб області. Станом на 8 липня місто Суджа начебто знаходиться під повним контролем ЗСУ. Про це писали і пропагандистські канали, і адміністратори місцевих спільнот у соціальних мережах. Вони також заявляють, що українська армія контролює газовимірювальну станцію Суджа, що є ключовим прикордонним об'єктом для транспортування російського газу до Європи. Також повідомляється, що загальна площа території в Курській області, звідки надходили повідомлення про появу українських військових, досягла 350 квадратних кілометрів. 7 липня стало відомо, що під час бойових дій на території Курської області під удар дрона потрапив російський топ-пропагандист, спеціальний кореспондент телеканалів «Росія-24» та «Росія-1» Євген Піддубний. Російські Z-канали поспіхом оголосили воєнкора загиблим, але невдовзі з'явилися кадри його госпіталізації.
Наразі чимало журналістів і експертів намагаються зрозуміти сенс стратегії формування плацдарму в Курській області. Зокрема, воєнний кореспондент Андрій Цаплієнко спробував знайти відповіді на питання, які нині хвилюють українців щодо подій на Курщині. На його думку, армія оборони України зайшла саме у Курську область через те, що ворог планував наступ на Харків-Суми. ЗСУ формували резерв для відбиття наступу з того напрямку, але потім ворог захлинувся в Харківській області і вже не розвивав наступ на Сумщині, бо перекидав підрозділи з Сумщини на Харківський напрямок. Але план наступу з цього напрямку є досі, просто РФ перенесла наступ на час, коли вона доорганізує угрупування на тому напрямку. Тож командування ЗСУ вирішило не чекати, поки ворог почне трощити населені пункти на Сумщині. Зайшов в Курську область, щоб зробити там буферну зону. Це дасть час нам на нашій землі, поки ворог буде власноруч руйнувати авіацією Курську область. Висновок такий: якщо ти розумієш, що на цьому напрямку буде війна, то бий першим, поки ворог не чекає та захоплюй ініціативу. Друге важливе питання – чому ми закріплюємося так глибоко? Відповідаючи на нього, варто сказати, що в Курській області є декілька важливих інфраструктурних об'єктів, які треба контролювати. Крім того, йде робота по мінуванню шляхів, по яких ворог може підтягнути сили та засоби. Це ускладнює розгортання колон у бойові порядки, бо це не Донецький напрямок. Тут організованого плацдарму немає, щоб його зробити, треба витратити час, засоби та живу силу. Вибивати авіацію та артилерію ЗСУ з інфраструктурних об'єктів, які дуже потрібні РФ, які при повному знищенні в реальності сьогодення неможливо відновити, дуже погана ідея. Третє питання стосується Покровського напрямку. Чимало українців переймаються, що ЗСУ не вистачить сил на цьому напрямку, щоб протистояти росіянам. Ці переживання зрозумілі, проте спочатку треба нівелювати різницю в живій силі. На Покровському напрямку окупанти вже кидають резервні бригади в наступ. В них там ініціатива. Тому краще змусити ці резерви перекинути на напрям, де вони не мають переваги, ніж бити з ворогом в тому місці, де їм комфортно та за їхніми правилами, бо тут важливих для РФ об'єктів немає. Все розвалюється авіацією та ракетами. Якщо зможуть відтягнути туди резерви і цим дадуть час тут, це буде чудовим результатом. В мережі також ходять думки, що в спецоперації в Курській області немає сенсу, адже росіяни врешті виб'ють українців звідти. Так, але при цьому розвалять купу своїх населених пунктів, втратять декілька інфраструктурних об'єктів та ініціативу на харківському напрямку. Крім того, після цього їм доведеться все ж організувати охорону кордону, бо зараз вони знімають всі підрозділи та кидають на Донецьку область, бо знають, що ми не перейдемо кордон.
Розвалений район змусить їх виділити частину ресурсів на охорону кордонів, щоб не допустити повторення. А це непросте завдання з урахуванням того, що в них людей не вистачає. Підбиваючи підсумки, маю сказати, що операція йде вже 3 дні, і враховуючи території та втрачені Росією засоби, особливо авіацію, наразі результати роботи українських військових можна назвати успішними. Наразі нам невідомо, що буде далі, проте єдине, що ми маємо робити зараз, усіма можливими способами допомагати Збройним силам України і зберігати спокій. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Дякуємо вам за перегляд цього матеріалу і просимо підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наші відео. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ. Па-па!